Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американський Сенат у вівторок ввечері переважною більшістю голосів схвалив допомогу Україні. За це рішення проголосувало 79 сенаторів, тільки 17 були проти. Перед цим на своєму засіданні сенатори відхилили пропозицію щодо внесення поправок до законопроєктів, які передбачають допомогу Україні, Ізраїлю та Тихоокеанським союзникам Сполучених Штатів. Якби такі зміни дійсно голосувалися б і отримали підтримку більшості, Сенату довелося б повертати законопроекти до Палати представників американського конгресу, конгресменам знову голосувати за змінені сенаторами закони і повертати їх у свою чергу до Сенату. А це вимагало б часу. Однак лідер демократичної більшості у Сенаті Чак Шумер та лідер республіканської меншості Міч МакКоннелл очолили процес, який дозволив відмовитися від будь-яких зволікань. І сенатори проголосували за допомогу Україні, Ізраїлю та тихоокеанським союзникам Сполучених Штатів, можна сказати, у рекордно короткі терміни. Як відомо, коли стало очевидним, що Палата представників збереться і проголосує за пакет з чотирьох законопроєктів, що передбачають допомогу Україні, Ізраїлю, тихоокеанським союзникам Сполучених Штатів, а також, ймовірну конфіскацію російських активів на користь України. Багато хто вважав, що для ухвалення цих документів у остаточному вигляді знадобиться набагато більше часу, бо Палата представників проводила свої засідання якраз перед канікулами Сенату. Однак сенатори, які раніше, як відомо, схвалили окремий законопроект, що передбачав допомогу Україні, Ізраїлю та іншим союзникам, відмовилися від канікул на користь пленарного засідання, яке дозволило швидко ухвалити необхідні закони. На рішення Сенату негайно відгукнувся президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, який ще з минулої осені вимагав від Конгресу негайно схвалити допомогу Україні, Ізраїлю та іншим американським союзникам. У заяві американського президента підкреслюється, що як тільки закони потраплять на його робочий стіл, він поставить під ними свій підпис. Це відбудеться вже сьогодні. І президент Байден підкреслив, що Україна потребує такої допомоги якнайшвидше, бо її збройні сили борються із немотивованою російською агресією. Нагадаю, що дискусії щодо форми і масштабів допомоги Україні у Сполучених Штатах відбувалися кілька місяців поспіль, практично з того самого моменту, як президент Сполучених Штатів звернувся до Конгресу із пропозицією негайно схвалити допомогу нашій країні. Однак спочатку Конгрес виявився у заручниках дискусії щодо необхідності пов'язати цю допомогу нашій країні із забезпеченням ситуації на кордоні Сполучених Штатів і Мексики. Компроміс, який зрештою був відсутній з точки зору його доцільності на порядку денному американського конгресу. І з ним не погодилися навіть у Сенаті, де кілька місяців поспіль працювали над таким компромісом. Згодом сенатори вирішили ухвалити окремий закон, який передбачав би допомогу Україні, Ізраїлю та Тихоокеанським союзникам Сполучених Штатів. А Палата представників свій окремий законопроект, який передбачав тільки допомогу Ізраїлю. Обидва ці законопроекти виявилися мертвонародженими. Сенат відмовився голосувати виключно за допомогу Ізраїлю, якщо в цьому законі не будуть враховані інтереси інших союзників Сполучених Штатів. А Палата представників не взяла до розгляду законопроект, який передбачав допомогу Україні, Ізраїлю та тихоокеанським союзникам. Спікер Палати представників Майк Джонсон вважав цей документ мертвонародженим, хоча ті чотири закони, які в результаті ухвалені Палатою представників і Сенатом, дуже близькі до того об'єднаного законопроекту, який був раніше проголосований у Сенаті. Однак створення чотирьох різних законопроєктів дало можливість членам Палати представників проголосувати за кожний з окремих законів так, як це було пов'язано з їхніми політичними переконаннями. Саме тому більшість республіканців у Палаті представників висловилися проти допомоги Україні. І такий важливий для нашої країни законопроект був ухвалений тільки тому, що за нього проголосували практично всі представники фракції Демократичної партії у Палаті представників, а також половина членів фракції республіканців. Таким чином стало очевидно, що Майк Джонсон погодився продемонструвати серйозний розкіл у фракції Республіканської партії Сполучених Штатів, навіть не вагаючись в цей момент, що така демонстрація не має великого значення у порівнянні із необхідністю допомогти Україні, яка роками бореться із жорстокою російською агресією.
Я думаю, що з часом ми остаточно усвідомимо, якими мотивами керувався спікер Палати представників, коли ухвалював остаточне рішення, яке дозволить Україні вистояти принаймні у період 2024-2025 років і продемонструвати Володимиру Путіну, що ідея багаторічної війни на виснаження працює не тільки в бік перетворення України на інфраструктурну пустелю, про яку абсолютно даремно мріє російський лідер, але й у бік виснаження самої Російської Федерації з її багаторічними агресивними планами по відношенню як до України, так і до інших колишніх радянських республік. Стає очевидним, що Захід починає усвідомлювати необхідність багаторічного протистояння із Російською Федерацією та іншими авторитарними режимами, які намагаються нав'язати демократіям власне уявлення про те, як буде виглядати світ 21-го сторіччя. І війна Росії з Україною таким чином стає справжнім змаганням цінностей, учасниками і свідками якого всі ми будемо найближчими непростими роками і десятиріччями. Адже тільки цією війною перелік конфліктів і випробувань, з якими зіткнеться людство у цьому протистоянні диктатур і демократії, зовсім не вичерпується. Попереду нові випробування, кризи і проблеми. І якщо цивілізований світ буде реагувати так, як зараз відреагував американський конгрес допомогою для нашої країни, це стає запорукою того, що демократії у цій виснажливій і довгій боротьбі виграють у диктатур, якою б високою не була ціна такого виграшу для людства і окремих країн, які будуть в центрі уваги і стануть фортецею постійної боротьби. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!